Усім привіт! Вітаю, друзі, на каналі. Розпочинаємо демонтаж ось такого дому, який має більше 100 років. В кадастрі не записаний. Це все потрібно буде зліквідувати. Ззаді старі маштали, хліви. Спочатку покажу то, що є ззаді, все вам продемонструю. Коли дочекаємось власника, дасть нам ключі, тому що хата закрита. Дочекаємось власника і покажу, продемонструю, що в хаті і як в хаті. Цікавою буде та річ, що в цьому домі з 90-х років ніхто не живе. Мали ми й такі доми. Ох, блін. Це неприємно. Щось вам продемонструю. Ох, походу дохлі вже. А, ще ні. Малі, малі, малі котьонки хтось викинув. Ох же люди, худоба, блін. Не, їм вже не допоможеш, шкода. Шкода. Їх тваринки. Тож з 90-х років тут ніхто не живе. Все закинуте, заросло. Думаю, що цікавого багато чого мало би бути. Подивимося. Хлопці вже ззаді розпочали бомбити.
Ну така, за пружину капчиш так.
Угу. Даже туалет у нас є, прикинь. Е? Та де сусідське? То все наше дали. То все наше. Колодязь, вода. Машина. Півниця якась.
Все старе. То кухня була. Більше 30 років тут ніхто не жив. Звісно, кроме бомжів. Чо мож? Міряй, якщо тобі щось добре. Супер! Твій розмір. Джорджо Армані каже. Ох ти, модикен. Ще один модикен. Грошей вони коштують, то я знаю. Порожньо. На повался ще достанемо. Ех. Люблю я коли так. 30 років. Тут ніхто нічого не робив. З 90-го року вже 35. Скільки? 35 років. Царська з орлами.
Прошу?
Царська з орлами.
Ні, проста якась біла глина.
Охренеть.
Чи ціла?
Ну, хтось урядував, хтось перевіряв, хтось достався сюди. Дитяче ліжечко? Будь здоров.
Ой. Дякую.
Рости грубо. Опа, тобі резини не треба, гума. Ну? Щось знайшов інтересне.
Ті речі.
Я казав, я собі джинси знайшов.
Нові, ну?
Ну.
То я собі.
А ну що за значка?
Чи здорна, а ще жіночі, ні?
39-ка.
Жіночі, ну. Нові.
Який розмір? А ну там пише розмір на тому.
Фу, блядь, що вонячі.
40.
Опа.
39-й.
Опа. А сі баби коштують грошенят. Треба буде пройтись.
Ту, що має
Я собі светра знайшов.
новий.
Нового за 30. Динаміки, овали, йо! Ти що, знаєш, як тут стоїть?
Hello.
Тиморик! <laughs> Іди.
Запонки.
Угу.
Бля!
Тут джинсу або нові.
Ну.
Сука, один подерти.
Миші прогризли.
Я і.
Підемо з такою на рибалку. Кльове фото. Знову ліфт. Куча заліза різного роду. Якісь запчасті непонятні. І багато чого цікавого. Ось, наприклад. Фляжка армійська. Алюмінієва. 1942 рік. Йдемо далі, покажу все, що є, як є. О, противогаз. Ух. Серйозно. Такий тільки від ковіду давати. Опа, стара запальничка армійська. Ох, не впасти би на низ. Так якось там. Коротше, пройдусь, покажу. Зерно. Колись було зерно. Ще раз, в цій хаті 35 років ніхто не жив. Тут ось запчасті від мотоцикла. Циферблат від годинника. Цікаво, чи можна буде годинника знайти якогось. Щось із чимось непонятне. Мідна катушка.
Ось, напевно, той годинник, що кажу, Свізерленд, делюкс якийсь. Все, абсолютно все продемонструю. Хто знає, що ось це і від чого. Зараз покажу. Алюмінієве. Якісь стержні. Наконечники. Їх тут дуже багато. Одну дуже цікаву річ тут знайшов. Ось вона. Що воно, що за значок? Старий, видно, що старий. Щось таке пише. Якісь непонятні з прапорами. Кажу, що щось кувалда сама не хоче робити, не? Не відпочиває. Тут ще залишається надалі, тут буде саме цікаве. І ось тут бардак бардаком, ну, але ясно. Хтось проломився. Ну і на закуску. Потім ось тут. На стелі, на потолкові, що було, вже все продемонстрував. І ось тут вже все розібрали. Ту моментально дочасну стіну залишили поки що від сусіда, щоб було відгорожено. Гріємось. Вогник ватра. Лімузин Мерседес уже Брабус, точніше вонку.
І ось звідси розпочинав показувати. До речі, всі старожитності боком. Набік все продається, навіть такі двері античні, антикваріарні, не античні. І тягла. Ціль номер один. Цегла і дерево. Тож, гарної дякую всім за перегляди. Всім лайки, дізлайки, коменти, кому не важко. До наступних зустрічей на каналі. Хай усім щастить. А ми продовжуємо займатися одною з своїх улюблених, любимих справ.